Друзі, усім привіт! Розповім цікаву історію. Значить, є у нас обновлена восьмерка, це у нас тринашка. Яка проблема? Дзвонить клієнт і каже: "Бодь, у мене, походу, пробило прокладку ГБЦ. Появилася емульсія в двигуну, на щупу, на кришки тут, коротше, скоріш всього, пробита прокладка". Кажу, ну, якщо є емульсія, то так, приганяйте, будемо дивитись. Приганяє він до мене авто, простояла машина в черзі, мабуть, днів 3-4. Пригнав, і в першу чергу, що я роблю, правильно перевіряю своїм оком, рукою даний двигун і авто, чи дійсно у нас пробита прокладка. Значить, запускаю холодний двигун, все чудово, не троїть, не пердить, все супер. Прогріваю до робочої температури, все супер, температура 90, потім 95, 100 включається вентилятор, тут у нас нічого не происходит, нічого не бурлить, емульсії нема. Потім, звісно, ще утром провірив маслозаливну кришку. Як ми можемо бачити, емульсії ніякої немає, чистеньке масло, тут також. Задається питання, як же ж клієнт бачив цю емульсію, звідки він її бачив? На щупу також, бачите, немає ніякої емульсії, чисте масло. Узнаю я всю історію. І виходить, ось у нас зараз уже холода, мінус 3, мінус 2 морозу, і в клієнт їздить до роботи 4-6 кілометрів. І виходить, у нас емульсія із-за того, що двигун не прогрівається до повної робочої температури. За рахунок оцих коротких поїздок конденсат і збирається у нас масло, мішається з конденсатом водичкою і робиться емульсія. Клієнт їхав до мене 40 кілометрів. Звісно, двигун прогрівся, вийшов на робочу температуру, все воно прогналося, і вся емульсія у нас ушла там, чи залишилася в фільтрі, чи іспарилася водичка. От. Тому, друзі, звертайтесь до перевірених майстрів, які розуміються хоч трошки на цьому. Так би на другому сервісі загнали, вскрили б голову, збили бабки б, та й все. В даному випадку я не бачу сенсу лізти в двигун. Це у нас один власник, 1,6 двигун, пробіг не знаю там який, електронна педаль, електронний дросель. Запустю двигун, послухайте, як працює. Колись цей клієнт до мене приїжджав уже на регулювання, йому все сподобалось, тепер обслуговується в мене. Бачите, людина вже купила антифриз, там масло, фільтр. Ну, підготовився до заміни прокладки. Все працює, пічка дує, не геть там супер гарячий, але теплий воздух дує стабільно на холостому ходу. Нічого не троїть у нас, все хорошо.
Ну, працює, все супер. Тут не бурлить, помпа качає. Поки признаків для того, щоб вскривати двигун, я не бачу. Тому клієнта відпускаємо. Кришку втягує. Ну, все чудово. Двигунчик шепче просто, дивіться. Де там емульсія? Чисте масло. Ось така ситуація, друзі. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, а я погнав ремонтувати ваші ГБЦ.